Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні наші пастирі показують про те, що благодать, вона перебуває у вибраній церкві. Які люди вибрали жити по Євангелію, які люди вибрали Ісуса Христа, які поставили чергу Бога на перше місце, а не свої я, не свої багатства. І наші пастирі, яких я слухаю, доктори теології Салтаненко, вони відмовилися від свого життя, від багатств, від всьому. Вони пішли жити найважкі умови заради Слова Божого, заради Євангелія, заради за кожного спасіння нашої душі. Так само я, я маю слухати, дослухатися вибраних людей, тому що вони перемогли в своєму житті всі всадники і показують, як справді ставати вибраними людьми, тому що вибрані перебувають у благодаті, вибрані тільки спасаються. Є ті, які вибрали жити заради Євангелія, а не жити для себе. І коли ми вибираємо жити для Євангелія заради Ісуса Христа, таким чином ми можемо спасати багато людей. Амінь.